За матеріалами БЕБ судитимуть керівника одеської компанії, який ухилився від сплати понад вісім з половиною мільйонів гривень податків. Встановлено, що сорокачотирирічний одесит наприкінці дві тисячі двадцять першого року зареєстрував компанію, що спеціалізується на оптовій торгівлі одягом і взуттям. Вже наступного року підприємство імпортувало з Китаю майже сто тридцять тисяч пар взуття вартістю понад сорок вісім мільйонів гривень. Однак будь-яких документів щодо походження зазначеного товару компанія не мала. Надалі підприємець не вніс до складу доходів підприємства вартість товару, не нарахував та не сплатив до державного бюджету України податок на прибуток. Такі дії призвели до ненадходження до бюджету понад вісім з половиною мільйонів гривень. Під час досудового розслідування керівник компанії у повному обсязі відшкодував матеріальну шкоду, завдану державі. Наразі фігуранту справи повідомлено про підозру, кримінальне провадження з обвинувальним актом скеровано до суду.